Друзі, всім привіт! Вітаю вас на риболовлі. Знаходимось ми сьогодні в селі Горні Дунаєвіце на озері Завлагова. Говорю дуже тихо, така тиха погодка. Пташки співають, дятли там щось в деревах шукають. Дуже класна погодка, спокійно, тепло. Приїхав сьогодні половити коропчука. Зараз <clears throat> знайдемо якусь точечку, гарно загодуємося. Покажу вам, чи буду годуватися. Сьогодні у мене такий трошки експеримент. Зараз все вам покажу. Треба спочатку знайти нам точку ловлі. Давно я на цьому місці не був. Водичка дуже піднялася. Зазвичай десь там у нас берег знаходиться. Трошки така сірувата, мабуть, <clears throat> свіженька водичка зайшла, там такий поток втікає, підпитує цю воду. Клас. Вже мені не терпиться спробувати щось половити. Там вже бачу щось риє у нас, там якісь бульбашки. Дистанція тут буде недалека, приблизно десь п'ятдесят-шістдесят метрів. Поближче до берега будемо ловити. Тут такі коряшки, тут тверде дно. Супер, добре, не буду гаяти часу, буду розкладати своє місце. Так, друзі, вибрав я собі точку за допомогою діпера. Дистанція у нас сорок вісім метрів. Близька, зазвичай тут місцеві риболови на таких дистанціях ловять. Не дивно, що там стоїть рибка. Тут на берегу я знайшов залишки прикормки, хтось недавно тут ловив. Буде дуже доцільно зараз догодувати це місце, де стоїть рибка, не кликати її десь в інше місце, там її догодувати та по периметру пробувати ловити на підході якоїсь нової, більшої рибки та той рибки, що у нас вже стоїть на точці. Рибку показувала невелику там, але може підійти нам тут і гарна рибка, максимальна риба, що я тут ловив на цьому озері, це амур на дев'ять кілограмів, але це було влітку. Коропи тут такі п'ять-шість не ловив, чотири з половиною, чотири максимальні, не дуже великі тут коропи, але є тут аборигени, які дуже хитрі, їх дуже тяжко піймати. Тому я зараз приготував е, сподову прикормку, <laughs> скажучи так, прикормку. Так, дивіться, що тут говорити. Так, в мене тут пелець Red Halibut, залитий солодким амуровим ліквідом. Чому амуровий? Тому що такий в мене був солоденький, такий ягодний. Спробую чисто таким грубим годуватися.
Та в надії, що нам зайде на точку якась груба рибка, а малій там не буде що робити. Та зловимо якусь гарного коробчика. Хоча такий пельчик, коробчик два-три кілограми спокійно буде їсти. Ну, але це вже не півкілограмові коропи, які тут зазвичай бувають, заходять на точку, не, неможливо їх ловити. Ловити буду на флет фідер та на класичний короповий монтаж. Ну, все зараз побачите. Йдемо годуватися. Ну що, друзі, розклав я собі місце своє робоче. Дві вудки, не стілець, столик з поличками. Класні такі полички зробив собі. Це супер. Так, один флет у нас шістдесятиграмовий, менших в мене нема. Може було менший. Попапчик бананчик покладу. На другу вудку зробив снасть вертоліт. Хочу спробувати на вертоліт половити. Поклав того пеліца, яким ми годуємось, та маленьку шляпку попапчику спробуємо так закинутися. На флет замішав я звичайну фідерну прикормку там. У мене сенсас фідер та чорний якийсь там теж сенсас. Додав туди солодкої ароми. Спробуємо сьогодні на щось солоденьке половити. Одне мене турбує, друзі, що повний штиль, дивіться. Повний штиль. Це дуже недобре при ловлі коропа, тому що рибка тоді неактивна. Але хто його знає, побачимо, зараз закинемося та будемо чекати наш трофей. Мабуть, підлящик невеличкий клюнув нам.
Ось такий красунчик. Вже не раз я тут так розпочинав. Ну нічого, подивимось. Так, друзі, перша коропова покльовочка. Солодке в мене не працювало, я поклав йому лимонний. Лимонний корм, лимонний попап. Хвилин десять. І непогана покльовочка. Ось такий, друзі, невеличкий красунчик попався. Пробував на солодке, на солодке не клювало, поклав лимончик, лимонний корм, лимонний попап. І покльовочку довго чекати не треба було. Хе, дивіться, який, які довгі вуса має, маленькі, які вуса довгі. Супер. Класна рибка.
Ось такий, друзі, ще попався один. Зеркальний. Невеличкий. Засікся чітко за низ губи. Такий у нас лимонний попапчик. Лимон-апельсин. Взагалі-то. Не будемо його мучити. Зразу його тут відпустимо. Красунчик. Пішов. Пішов кликати маму з татом. Класичні бойлові монтажі мовчать. Пробував так, так. Ну, хай стоїть. Солодкий корм теж мовчить. Поклав я на лимонний, бачите, лимонний попапчик. Стара провір... перевірена тема. Все працює. Будемо продовжувати. Не знаю, може нам зайде щось гарне, а може і ні. Така то рибалочка. А, друзі, покльовують такі коробчуки. І з нього рот кривий трошки тут. Мабуть, такий вродився. Маленький. Зараз його відпустимо. О, не знаю, буде щось сьогодні гарне чи ні. Але буду чекати. Не здаюся, чекаю гарну покльовочку. Такий кругляш, друзі, попався. Супер. Класний. Але це не та рибка, яку я хотів би. Що, друзяки, буду я, мабуть, вже закінчувати. Погодка вже спортилась, вже і град пішов, дощик трошки. Маленькі коробчуки покльовують, але не дуже цікаво сидіти їх ловити. Але нічого, в мене зараз буде шанс реабілітуватися. Сьогодні в нас неділя, у вівторок я їду на дуже класне водосховище, а повернуся лише в неділю. У мене майже тиждень буде такої запеклої риболовлі.
Друзі, пройшло хвилин п'ятнадцять, ви собі не уявляєте, що сталося. Налетів на мене, коротше, такий ураган, там град, сніг, все, що можеш тільки уявити, дивіться. Зламав мені палатку, коротше. Тут на стику, шматок там залишився всередині. Буду ремонтувати, ну нічого, в мене там є ще. Бачите, я в себе в підвалі, тут є там в мене ще друга. Якраз зараз складаюся, їду завтра. З батьком вирушаємо на, на ночівлю, до неділі будемо там, я вже казав. Да, ну такий ураган. <laughs> Півгодинки раніше я б зібрався, було би все супер. Ну нічого, надіюсь, зараз у нас все пройде гладко, тому, друзі, чекайте відео, зустрінемось на водоймі.